Незаконне використання коштів, виділених на ремонт будівлі загальноосвітньої школи номер сімнадцять е, в Житомирському е, Нацполіції. У провадженні не проведено жодної слідчої дії. Отримано три ухвали слідчого судді щодо тимчасового доступу до документів, але і це рішення суду не реалізовано, а строк дозволу на виїмку закінчився. Нема коли.
Поляну.
Так тоді чим ви зайняті, що ви не робите свою роботу? Поясніть мені. Ну чому в кожному райвідділі поліції, куди б ми не зайшли, укриваються або е, саботуються найрезонансніші речі для людей і для держави? Ну що тоді відбувається? Чим ви тоді таким зайняті? Андрушівський відділ, Бердичівський відділ поліції в Житомирській області. Ревізія фінансово-господарської діяльності відділу освіти Андрушівської районної державної адміністрації, е, порушення на вісімсот тисяч, е, впродовж десяти місяців не проведено жодної слідчої діяльності. Стан досудового розслідування на оперативні наради не заслуховувався. Земельні ділянки на шістсот п'ятдесят гектарів здані незаконно, зареєстровано, жодної слідчої дії. На жаль, я можу тут читати сторінки за сторінками. До чого я все це веду, Любомир Михайлович? Я думаю, що поліція в Житомирській області знаходиться в безконтрольному стані, в сенсі, е, визначеному кримінально-процесуальним кодексом. Ваші процесуальні керуючі або не здатні керувати поліцією, або разом з ними валяють дурня. По всім напрямкам, по всім напрямкам я зачитав. По загальнокримінальним злочинам. Людей грабують, да й халера з ним. Землі розкрадають, ну і що? Збитки під час, ну, з бюджет, бюджету наносять? Неважно. Я розумію, що в Житомир в будь-яку сторону п'ятнадцять хвилин від'їжджаєш в ліс і там поляна. Ну це ж заслужити ще треба, Любомир Михайлович. Ну в кінці кінців.
Та ми, ми не, Юрій Віталійович, ми не виїжджаємо на...
Наприклад, чому е, під час проведення обшуку промислової території е, Андрушівського району, села Івниця, на вулиці Лісовій, один, в рамках кримінального провадження в вересні минулого року було виявлено незаконно функціонуючий цех для перероблення ліс, лісо, лісосировини, вибачте, та вилучено особливо цінні породи деревини без будь-яких первинних документів. Ви знаєте, що нічим не закінчилося? І знаєте чому? Бо зазначена промислова територія належить Грабович Світлані Михайлівні. А Грабович Світлана Михайлівна, виявляється, є дружиною керівника Житомирської місцевої прокуратури Грабовича Андрія Богдановича. І тому справа там по розкраданню лісу не може проводитися у вашій області. Любомир Михайлович, що це, що у вас відбувається?
Юрій Віталійович, саме нами було ініційовано проведення там обшуків на території цього підприємства, по якій нібито причині причетна дружина е, місцевого прокурора.
Угу.
Її причетність до е, цієї діяльності не підтверджена нічим. Ми, ми повідали, ми самі особисто повідомили про це Службу безпеки, разом з Службою безпеки перевіряли ці факти. Е, за наслідками проведених обшуків ми вивчили, е, там я пригадую, дуже велику кількість е, деревини, яка знаходилася на території, е, необлікованої. Але причет...
І чим закінчилась справа?
на даний час вона розслідується.
Це і є відповідь. Це і є відповідь. Кінці спущені в воду. А вам відомо про те, що у Бердичеві є вулиця Європейська, сто тридцять два, на якому знаходиться приміщення, що належить батьку вашого прокурора? Відповідно, там діє нелегальна е, гральний заклад. Але ні одна поліція туди не заходить. Зараз там знаходиться Генеральна інспекція Ге Пе У. Скажіть мені, хто працює у вас в такій прокуратурі? І чому це не видно? Вже дожились не до того, що не кришують, а самі утримують. Це прокурори?
Ні, це не ті, це не прокурори.
Я не для того вас призначав на таку посаду.
Таких прокурорів немає.
Перепрошую, Любомир Михайлович. Якщо у вас не розслідуються справи проти злочинців, якщо у вас кришуються справи ваших підлеглих, якщо вони самі вже займаються через своїх рідних незаконною діяльністю, я вважаю, що це чорна метка для такої діяльності.